Нещодавно дивився Ростислава Кравця, і як виявляється, у нас депутати настільки хитрі, що вони забронювали не тільки себе, а й своїх помічників. До речі, не знаєте, чим займаються помічники депутатів? І чому це помічники, а не помічник? А наскільки важка робота депутата, що йому потрібен помічник? Ну, можливо, один, але помічники, бо я чув, що в деяких депутатів там по п'ять-шість, вони там що, я не знаю, їсти бігають, купляють, там за кофе кудись бігають. Хз на що їм помічники. Мальчики, дівчатки на побігушках.
Мега непопулярно. Просто ті люди, які оці всі норми розробляють і ухвалюють, я про парламент, вони ж не підпадають під це абсолютно.
У нас початку, з початком війни, з початком війни у нас була внесена норма в закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, яка заборонила мобілізацію депутатів.
То їм, очевидно, якось хто рівне, хто рівніше, да?
Це внесла депутатка Третьякова зі «Слуги народу». Вона раніше була в ер пе ер.
Та ми знаємо таку. Соціальна політика, да?
Зі «Слуги народу», це прям, прям неожиданно. А, і тут дійсно є така штука, що заброньовані народні депутати та їх помічники, бенефіціарні власники підприємств критичної важливості, державні службовці, задіяні в аналітиці законопроєктів, бла-бла-бла. А, і, коротше, виходить, що у нас заброньовані а, всі, я б сказав, а, ну, <laughs> зовсім не потрібні люди, а, які, ну, вони мало того, що не допомагають державі функціонувати, вони її ще й дерибанять. Судячи з того, куди йдуть кошти, з якою швидкістю у нас з'являються корупціонери, ці держслужбовці, вони, якщо їх звільнити, або якщо їх навіть відправити на фронт, ну, захищати те, що вони накрали, то ситуація з корупцією стане набагато кращою, корупція трошечки навіть зменшиться, тому що така кількість людей, з усіма потрібно ділитися. Як, от, наприклад, з недавнього розслідування «Української правди», де вони казали, що в Миколаївській області деревину для фортифікації купляли за завищеною ціною там, в чотири чи три рази, по одинадцять тисяч гривень за метр кубічний, а десь на ринку ціна була три-чотири тисячі а, за куб. А можливо було знайти ще дешевше, якщо брати не на ринку, а напряму в постачальників. А тут тепер ці ребятки беруть і самі себе бронюють разом з своїми друзями-помічниками.
Да, да, соціальна політика. І внесла вона разом зі змінами, де захищались права дітей. От захистили права дітей і права депутатів. Зараз це новими змінами до закону там розширили. Забронювали суддів, суддів Конституційного суду, членів Вищої ради правосуддя, членів Вищої кваліфкомісії суддів, там, дисциплінарних інспекторів цих організацій. Тобто цю норму значно розширили.
Так.
Взагалі, я от коли знайомився з законом, кількість осіб, які отримали право на відстрочку, значно виросла. При цьому вона виросла серед тих осіб, які давали присягу.
Нещодавно я читав, що хтось, я не знаю, якийсь міністр казав, що в Україні заборонено, заброньовано сімсот тисяч осіб. сімсот тисяч! Що вони всі роблять, ті сімсот тисяч? Хтось може написати Скільки ці сімсот тисяч нам обходяться з бюджету. Просто цікава цифра, скільки кожного місяця ми цим сімсот тисячам особам платимо грошей для того, щоб їх не мобілізувати. Тобто мало того, що ми їм платимо вже гроші з бюджету, нам замість того кожного сімсот тисяч людей потрібно знайти якогось Миколу і ще й Миколі платити з бюджету на додаток до того, що ми вже отримуємо сімсот тисяч незрозумілих мені, звісно, лічностей.
Угу.
Тобто серед державних службовців.
Так, так.
Ну, об'єктивно, це не сприймається нормально. Це неправильно сприймається. Тобто ті особи, які в першу чергу давали присягу і в першу чергу повинні боронити Україну і українців, які отримують фінансування з, від кожного з нас, хто платить податки, вони перші отримали для себе відстрочки від мобілізації і бронювання.
З наших податків, звичайно.
Це неправильно. Ну, знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення. Може хтось скаже, ні, Ростислав, ти не правий. Так само треба, треба зберегти державний апарат, ну, як треба зберегти цирки, там, театри, опери, їх треба забронювати. Може так бути, дійсно. Може в цьому є якась логіка. Ну, для мене, як для пересічного громадянина, нема.
Нема. А як ви думаєте, взагалі державний апарат? От у нас він роздутий, він завжди був роздутий, там дуже дофіга народу. Зараз тих, хто працює мало, ще навантаження пенсіонерами. Коротше, ну, об'єктивно економіка країни тримається просто вже на останніх костилях. І ну, в мене є таке відчуття, що вона дуже скоро завалиться з тим, що відбувається. Зараз ще приймуть закон про підвищення податків і все просто, ну, схлопнеться к чортовій матері. Тому що зараз все ще більш-менш, хоч якось, тримається на попередніх замовленнях, але я думаю, там три-шість місяців і все почне все валитися і схлопуватися. Так от, на що нам цей державний апарат, скільки там людей працює, скільки ми вивалюємо на них з бюджету? Можливо, просто потрібно їх всіх скоротити на вісімдесят відсотків. Пам'ятаєте це правило, що двадцять відсотків того, що ти робиш, дає вісімдесят відсотків результату. Так може нам просто скоротити їх всіх к чортовій матері на вісімдесят відсотків, залишити двадцять відсотків держслужбовців, і хай країна функціонує на мінімалках. І разом з усіма цими помічниками, тому що нафіга там депутатам помічники, не знаю, скільки там по п'ять штук, чи скільки в них, що вони бумажки носять, чи е, цей депутат він не може собі в Google календарі, коротше, мітинг забити, або сам набрати когось. Ну хай потерпить до кінця війни. Бо виходить, що е, вони отримають гроші з держбюджету, вони паразитували. Більшість з них, ну, вона об'єктивно паразитувала на країні а, з тих держслужбовців. Я не знаю, як там в дві тисячі дев'ятнадцятому році це все якось змінилося в іншу сторону. Там, я думаю, багато кого помінялося з держслужбовців на людей за слуги народу, але система залишилась, нічого не змінилося. Як знову ж в недавньому інтерв'ю там був майор у Наталії Мосійчук, який зараз майор зе ес у, а до цього він був там підприємцем, ну, можливо, і зараз ще підприємець щось там мутить. І він казав, що з приходом Зеленського такса <laughs> виросла на двадцять відсотків на відкати, там, на таможнях і всьому.
Тому там всі одні й ті самі люди, які крали, крадуть і будуть продовжувати красти, але вони хочуть, щоб Микола тракторист йшов на фронт їх захищати, поки вони крадуть. Об'єктивно, вони зараз під час війни крадуть на всьому, там взагалі нема а, жодного місця, де зараз би не крали. А чому? Чому крадуть? Тому що ми їм дозволяємо. І, коротше, ті люди, які крадуть, вони, вони одночасно приймають закони, де вони самі себе бронюють, щоб, я так розумію, було красти спокійніше. У мене це просто в голові не вкладається, коли держава робить такі кроки, і, наприклад, Зеленський це все бачить. Я, ну, можливо, він глухий, тупий, сліпий, він цього не бачить, а, але я думаю, він просто в долі. А, і вони, коли на цю всю ситуацію дивляться, вони ж розуміють, що люди це все побачать, що це випливе в будь-якому разі, люди це все будуть бачити, і люди будуть робити висновки. Миколи, зварювальники, будуть дивитися на цей трешак і думати, так, чому воно мені надо бігти воювати, щоб якийсь Веніамін, син прокурора, продовжував красти бабки, їсти на, їздить на Ламборджині, а я зараз піду повоюю, повернуся і буду знову жити в ніщиті. І цей Микола зварювальник вирішує плить через Тису.